Невже помирилися? Залужний зробив спільне фото із Сирським та Умєровим. Конфлікт між Офісом президента та Генштабом вичерпано. Чи дійсно це так, з'ясуємо за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Анастасія Федор. Починаємо. Міністр оборони Рустем Умєров разом із головнокомандувачем Валерієм Залужним поїхали на схід. Там вони зустрілися із командувачем сухопутних військ Олександром Сирським і навіть опублікували спільне фото. Воно з'явилося на тлі чуток про загострення конфлікту Залужного і команди президента. У такий спосіб генерали та міністр оборони, якого призначив Зеленський, ніби натякають, жодного розколу немає. ЗМІ неодноразово писали про те, що глава держави буцімто встановив через Сирського прямий контакт і управління частиною військ в обхід Залужного. Навіть з'явилися чутки, що саме генерала Сирського на Банковій бачать заміною чинного головкома. А минулого тижня народний депутат Олексій Гончаренко заявив, що міністр оборони Умєров під час візиту до США нібито публічно критикував Залужного. Зауважу, що підтвердження цієї інформації не було. На оприлюднених фото Залужний, Умєров і Сирський перебувають у гарному настрої. При цьому прес-служба Міноборони уточнила, що командувач військами на Сході ознайомив міністра оборони і головкома із ситуацією на цій ділянці фронту. Також вони обговорили ключові потреби ЗСУ, посилення фортифікацій і мобілізацію. Незважаючи на це, деякі військові експерти стверджують, що Залужний і Сирський хоч і мають спільну мету, але перебувають у різних командах. Зокрема, Юрій Бутусов запевняє, українська армія наразі має не одного, а двох головнокомандувачів. Мовляв, Ставка поділила обов'язки управління ЗСУ між Залужним і Сирським. Хоча за ієрархією останній має підпорядковуватись чинному головкому. Ось що пише Бутусов. Далі цитата. Ставка Верховного головнокомандувача фактично поділила армію на два великі груповання. В одному командує командувач сухопутних військ Сирський, в іншому – команда Залужного. Фактично два головнокомандувачі. Фрагментація управління – це не про армію. Можливо, в 95-му кварталі є така практика управління. Але в армії, на фронті це так не працює. Кінець цитати. Хай там як, Володимир Зеленський публічно поки не коментував і не реагував на спільне фото Залужного, Сирського та Умєрова. Чого не скажеш про його офіс. Радник Єрмака Сергій Лещенко перепостив цей знімок із цікавим підписом. Цитую: «Привіт, Порошенко!» Цілком можливо, що Лещенко апелює до нещодавніх вкидів з боку депутатів партії «Європейська солідарність».
Це і вже згаданий допис Олексія Гончаренка про нібито скарги Умєрова в США на Залужного. А також можна пригадати фейк від Володимира Ар'єва. Той раніше опублікував допис, у якому казав про готовність Зеленського на ставці звільнити Залужного з посади. На подання буцімто надійшло саме від Умєрова. При цьому Ар'єв посилався на якісь свої джерела. У підсумку його розкритикували, а згодом він видалив допис. Але повернімося до заяви Юрія Бутусова про нібито наявність двох армій в Україні під керівництвом Залужного та Сирського. Центр протидії дезінформації стверджує, що такі тези суто російська пропаганда, а українські блогери та експерти поширюють її із власних інтересів. У центрі запевнили, що в армії досі існує чітка вертикаль, за якої Залужний підпорядковується Зеленському, а Сирський – Залужному. Все інше – вкиди, які покликані розколоти українське суспільство. Тим не менше, західні ЗМІ досі стверджують, розбіжності між президентом і главкомом є. І почалися вони після політичних заяв Залужного про війну. Про це пише Financial Times. Видання поспілкувалося із військовими, екс-співробітниками Офісу президента і чинними посадовцями. Журналісти вказують, що Зеленський та Залужний мають різний підхід до вирішення проблеми. Мовляв, глава держави робить партнерам на Заході оптимістичні послання, щоб заспокоїти і переконати не припиняти підтримку. Натомість Залужний написав статтю, в якій констатував глухий кут у війні, що дійсно схоже на правду. Це буцімто розізлили Офіс президента, який тепер змушений вкотре пояснювати союзникам, що Україна досі не планує переговорів із Москвою. Друзі, чи переконало вас спільне фото Умєрова, Залужного та Сирського в тому, що жодного конфлікту між командою президента і Генштабом немає? Напишіть відповідь у коментарях під відео. На цьому дякую за увагу і до зустрічі.